Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Коротенько про суть відео. десятого або двадцятого травня двадцять п'ятого року, тобто за там десь місяць, я маю піти у відпустку тривалістю щось там близько десяти чи п'ятнадцяти діб, щось там десять або п'ятнадцять, ще не встановлені остаточну дати і не встановлена остаточна тривалість. Проте маю на меті <clears throat> сісти в власний автотранспорт і проїхатися на захід України, де взяти активну участь у деокупації українських церков, церков на святій українській землі. Так, я анонсував подібні заходи та роботу спільно з вами публічно. Десь очікувалося в районі березня-квітня у Слов'янську. У Слов'янську внаслідок там бюрократичних і юридичних історій це дещо відкладається. Проте є люди, які вже ефективно працюють в цій галузі на заході України в промислових масштабах. Вони запрошують до співпраці мене. І я вам кажу, у мене є в автівці ще декілька вільних місць. Є декілька вільних місць. десяте або двадцяте травня це все має початися і тривати там до двох тижнів. Так, тобто стрибаємо в машину, їдемо на захід України, там добрі люди дають дах над головою, дають їсти пити, на пальне десь я там настараю, <clears throat> і ми з вами або викидаємо московитів з українських церков, згідно певних там вже доконаних юридичних фактів, або захищаємо українські церкви від московитів, які намагаються взяти реванш. От, долучайтеся, буду радий вас бачити у моїй компанії. Це було коротенько, тепер більш розлого. Такі автівки, які можуть долати такі відстані, такі навантаження, у мене дві, так, це Медуза, Шкода Октавія, це там п'ять посадкових місць разом з водієм. І Течик, Т чотири Volkswagen, ну туди за бажанням можна підсісти нормально людей десять. Відповідно, в залежності від того, скільки з вас відгукнеться, зі мною прокотитися, там розважитися і ефективно попрацювати задля остаточної перемоги України над Московією, той транспорт і візьмемо. Ви запитаєте мене, чи буде там якийсь заробіток, чи отримаєте ви за це якісь гроші? Ні, ви за це не отримаєте ніяких грошей. Так само, як не отримую і я, я там ще й на пальне прилипну, будемо живитися на пальне з моєї робочої банки.
та офір позитивно дієво небайдужих українців. Повторюся, нам там дадуть дах над головою, щоб на голову не крапило, дадуть їсти, так, мінімальний прожитковий набір. Е, нас, на нас там будуть кидатися з палками, з балончиками, чоловіки, жінки, діти. Буде галас, буде крики, будуть поливати всім на світі брудом. Все згідно методичок московитів. Заплакані мати, обісрані діти, всі будуть на вас кидатися, рвати на вас сорочки, рвати на мені сорочки, рвати на собі сорочки і розповідати довгі і нецікаві історії. Задля чого? Правильно. Задля того, щоб окупація московицька України тривала якомога довше. Наскільки нам із вами цікава їхня позиція? Абсолютно не цікава. Нам цікава україноцентрична, націєцентрична, переможна позиція. Тому запрошую, у мене є ще місця в автівці. Я туди поїду так само, як можна бачити під час моїх акцій в Києві було. Так, я їх починав сам. Потім до мене доєднувалися люди, ми чудово проводили час, там битися не доводилося. Ну, до того ми ще з вами еволюціонуємо. Цього разу, я думаю, точно. <laughs> Тому що там вже реально махають палками, б'ють голови і всякі такі різні штуки дрюка. От. Ну що, звісно, насамперед запрошую повнолітніх, хоча я документи не запитую. Тобто, якщо там прийде якийсь там тверезий сімнадцятирічний юнак, який захоче зі мною покататися, і скажу: чоловіче, ти ж повнолітній, правда? Він скаже: так, я повнолітній! Ну то поїдемо. Поїдемо і будемо працювати. У мене, я багато цікавого робив в сімнадцять років, і ніхто ніколи в мене не запитував, скільки мені років. <laughs> Бо я в сімнадцять виглядав на двадцять п'ять. <laughs> Я і зараз тридцять шість, якщо поголюся, виглядаю на двадцять п'ять. Тому я й не голюся. От. Ну і що ще цікавого? Повторюся, це все не за гроші. Грошей не дають ані мені, ані вам за таку роботу. Це так. Катаємося, захищаємо Україну, деокуповуємо і насолоджуємося тим, що маємо змогу безпосередньо, тут і зараз, власною присутністю, власною працею, можливо, ціною якогось там власного здоров'я, захистити Україну, деокупувати, звільнити Україну від цих негідників, від цього окупаційного гною. Ви запитаєте мене, чи буде зброя? Ні, зброї не буде. Тому що там такий фор... Ну, тобто зброї не буде у нас. Можливо, хтось у нас почне стріляти. Я не знаю. А проте там такий формат роботи, що зброї не буде у нас, повторюся, вогнепальної.
От. Ну, такі от гаразди. десяте чи двадцяте травня, це ще в процесі устаканення. Якщо ви там військові, теж маєте брати відпустку, майте на увазі. Буду радий з вами провести час. Насправді, багато хто каже, що я в особистому спілкуванні такий собі не надто приємний чувак. Ну, <laughs> я, я не стодоларова банкнота. Всім милий не будеш. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.